Дістаємо її. Шкварчить. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні на вечерю хочу приготувати картоплю по селянськи із салом. Для картоплі нам потрібна сама картопля. У мене тут приблизно 1,5 кг картоплі. І обчистила, помила болгарський перчик, морквина, саме сало, не знаю, приблизно 200 грамів. Спеції за смаком різні, це в мене куркума, паприка, перець мелений, лавровий листочок мелений і мої спеції. Можна також сіль можна. І панірувальні сухарі, майонез і олійка. Спочатку, що ми робимо? Нам потрібно порізати нашу картоплю. От беремо таку картоплинку, розрізаємо її навпіл і ділимо приблизно на 3 кусочки. От такі нарізаємо брусочки. І так з усією картопелькою. От я накришила такими брусочками нашу картоплю. Тепер хочу поділитися своїм рецептом, щоб вона була всередині готова, а зверху, щоб була такою кірочкою. Секрет в тому, що нам потрібно її проварити в гарячій воді. Вода в мене кипить. Закидаємо туди картоплю нашу. От ми закинули нашу картоплю, і вона повинна прокипіти рівно 3-4 хвилини, не більше. Бо якщо ми її проваримо, там, наприклад, 6 хвилин, 5 хвилин, то вона вже буде нам розвалюватись, розкидатись. І воно буде як пюре, а не картопля по селянськи. Вона нам повинна, щоб зберігала форму і була майже-майже готова. Прокипіла вона у нас рівно 4 хвилини. От погляньте, бачите, вона всередині ще тверда, її так важкувато прорізати. Значить, така вона нам і потрібна. Бачите? Тепер нам треба її зцідити і винести в холодне місце. Поки наша картопелька ще холоне, ми наріжемо сало будь-якими кусочками. Ширшими, тоненькими, якими завгодно. Я от такими довгенькими і ще на половинку. Або такими меншенькими, як завгодно. Сало готове. Тепер наріжемо моркву. Я ріжу завжди такими довгими полосочками. Тепер будемо це все закидати у нашу картопельку. Але спочатку нам потрібно налити сюди олійки.
приблизно столову ложку, наші спеції, сухарі панірувальні. І це все перемішати. Вже гарно виглядає. Тепер додаємо сюди сало і перчики з морквою. І ще додаємо майонез. От я нашу картопельку перемішала. Тепер ми її перекидаємо у заздалегідь я змастила олією деко. Розрівнюємо тако. Вже хочеться з'їсти, геть слинка тече. От так гарненько розрівняли. І тепер будемо запікати. Переносимо її в духовку. Духовка розігріта на 180 градусів. Нашу картопельку запікаємо до такої хрумкої скоринки. Приблизно десь 40-50 хвилин. От погляньте, наша картопелька вже готова. Боже, яка смакота! Дістаємо її. Все шкварчить. От подивіться, яка вона м'якенька. Зверху кірочка така. Вже хочеться з'їсти, але потрібно, щоб трішки охололо. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!